I'ma get it. I just know that I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it.
Друзі, всім привіт! З вами Incrypted, і ми зараз знаходимося в Києві в міжнародному виставковому центрі. І сьогодні тут проходить вже в тринадцяте міжнародна офлайн-конференція iForum. Вона найбільша в Східній Європі, але зараз вона більш пристосована до реалій воєнного часу, і тут є обмеження до п'яти тисяч осіб. От на мою думку, я як людина, яка, як ви розумієте, частенько кудись виїжджає на конференції, iForum у нас дуже схожий на веб-саміт, але він більш такого зменшеного формату.
They say you ain't bout it. Tell them that you finna make it, but they doubt it. But you rose like the flower. Tell me what it's like to live with superpowers. I don't know, but I'ma.
Ти буквально тільки що на своєму виступі сказав, що людина, яка зможе побудувати або Impermanent Loss, або Concentrated Liquidity Manager, стане мільйонером. В чому саме складність? І чому це зараз ніхто не може зробити якісно?
Ну, бо я б сказав, мабуть, що спочатку A M M так побудували, що вони дуже дивні. Е, в звичайному світі воно, мабуть, ніколи б не запрацювало таким чином. І це проблема крипти, що дуже дивні речі стають популярними і стають е, такими, які використовують. Е, і побудувати, я хочу це трохи поправити, треба не impermanent loss, impermanent loss існує, це треба навпаки виправити так, щоб його не було. Якщо в когось получиться виправити це, або liquidity manager для V три, який буде нормальні відсотки заробляти, тоді да, це дуже круті продукти, і проблема в тому, що до сих пір чомусь ніхто це не зміг зробити. Я думаю, що, знаєш, коли людина всередині індустрії, може ще бути така проблема, що е, коли в тебе замилене око, ти не можеш подивитись якось out of the box. А ось хтось, хто до цього цим не займався, може, в принципі, спробувати і е, так само зробити, як Uniswap з Банкором. Банкор був раніше, ніхто ним не користувався, а Uniswap це зробив популярним.
Тобто може рішення прийти від людини або проєкту не з крипти?
Ну, я думаю, людини з крипти, але хто чимось іншим в крипті займався, бо зовсім не з крип... не з крипти це буде дуже складно, я думаю, занадто багато інформації, яку треба е, зрозуміти перед тим, як е, приступати до основної частини.
Можливо, є якісь технічні моменти, ми з цього можемо зробити більш широку статтю.
Ну, з технічних моментів можу сказати, що люди, які роблять е, V три для себе, тобто вони там додають ліквідність, вони щось заробляють. Тобто нема ситуації, що там взагалі все дуже погано. Вони, якщо руками переставляють і якось намагаються йти за ринком, щось в людей виходить. Але так, щоб це можна було зробити сталою ефективною стратегією, ось цього е, до сих пір ні в кого не вийшло. Е, люди намагаються придумати якісь там стратегії ботів, яким навпаки вони заважають заробляти звичайним L P-провайдерам, але ось, або ось таким менеджерам, і тому виходить, що якби нема сенсу робити роздрібний продукт, бо можна зробити бота, якщо ти вже на цьому круто е, знаєш, можна побудувати арбітражного джі ай ті бота, Just in Time Liquidity це означає, і заробляти більше. Але виходить, що те, заради чого все це придумалось, воно якби так не працює. Можливо, частково через це Uniswap зараз в Парижі, там, де ви також були і робили репортаж, презентували Uniswap X, в якому багато чого нового з'явилось, і це буде вже якраз платформа для того, щоб інші люди будували. Бо всі розуміють, що неможливо одній команді зробити так, щоб це було ідеально, і тому от сила крипти в децентралізації, і таким чином вони залучають інші команди. Тому це, якщо люди, які нас будуть дивитися, знаються на цьому і дуже сильні технічно, в них є можливість щось таке круте зробити і заробити багато грошей.
В цьому році на iForum представлені три нових напрямки – це штучний інтелект, Україна майбутнього та Military Tech. Крім цих напрямків, ті, які тут є постійно, це реклама та просування, e-commerce, стартапи та блокчейн та Digital Fun.
Military Tech сфокусується на трендах розвитку воєнних технологічних рішень в Україні. Тут зібралися розробники, стартапи, виробники, а також представники Мінцифри та Міністерства стратегічної промисловості. Напрям «Штучний інтелект» зібрав експертів для обговорення ролі штучного інтелекту в суспільстві, динаміку розвитку технологій, стан розробок у галузі та їхній вплив на життя людей. Третя тема – Україна майбутнього. Експерти розберуть, як технології можуть допомогти відновити країну. Основні аспекти цього напрямку включають економіку, технології, інфраструктуру, бізнес, людські ресурси та освіту.
Розкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте оновлений закон про віртуальні активи? І що в ньому вам не подобається?
В принципі, якість його написання і команда, яка працює, досить професійна. В нього забагато деталізації, бо дуже багато моментів можна спустити на підзаконні акти. Але в нас йде от пошук цього балансу, що має бути в законі, а що має бути потім. Непростий, це однозначно, але він дієвий і, в принципі, багато питань, які там потрібні, щоб вже було врегульована взаємодія і можна було щось створювати, є. Але закон – то мала історія про крипту. Поки сам фондовий ринок, поки Нацбанк, поки інвестиційна діяльність не почне працювати, від того, що там у нас буде закон по крипті, ну, нам не холодно, не жарко.
А як ви взагалі оцінюєте, він дуже потрібен от саме в цей час, чи поки все працює і без закону це окей, чи він потрібен саме для того, щоб щось конкретне регулювати, бо без нього взагалі не можна, чи без нього не можна, ну, там, в майбутньому?
Зараз він потрібен дуже, через те, що е, у всьому світі виставлені правила. Кожна країна має сказати так чи ні. Є Перелік країн, які сказали, вирішили це питання на користь ні, крипта не буде, це заборонено. Наша країна пішла по питанню так. І щоб відповісти розвернуто на це питання так, а не просто ні, нам потрібно щось таке товстеньке прийняти.
Як ви вважаєте, що саме потрібно, щоб цей закон регулював? Тобто, які саме аспекти? Тобто, зараз ми знаємо, що криптою люди користуються і дуже багато. А от що саме він потрібен регулювати? Саме якісь а, моменти, можливо, а, там пов'язані з Нацбанком, прийняття платежів в криптовалюті, чи щось таке більш для людей?
Регульованої діяльності є тільки сервісна діяльність, зв'язана з фінансами. В нас є класичний фінансовий світ, і там є платіжні компанії, є банки, є інші види сервісів, які... І всі ці сервіси мають свою регуляцію. Те саме і тут. Коли ти е, сам щось робиш, ніхто тебе не може регулювати. Ти можеш бути фондом, але ти береш свої гроші і витрачаєш їх на кшталт фонду. Ну, це просто портфельна інвестиція твоїх коштів. Якщо ти хочеш залучити щось від інших осіб, для цього треба регуляція. Це вже фондова регуляція. Якщо ти в крипті хочеш обслуговувати третіх осіб, і архітектура вибудована, от це, це велике слово, кастодіальна, тобто коли ти щось зберігаєш, не людина зберігає, а ти зберігаєш. Тоді, коли ти щось береш чиєсь, тоді ти маєш мати регуляцію. Всі інші види діяльності, які я щось будую, я медіа, я щось створюю, але самі, ну тобто софтвер, вони ніколи не будуть регульовані, і жоден закон, ну, такого сталку, він не може до них доторкнутися. І коли ти сам перекидаєш свої, свою крипту на некастодіальних е, гаманцях, чи, в принципі, не використовуєш сервіси, тобі ніхто ніколи не, не чіпне.
А ви самі користуєтесь криптою? <laughs> Не можна казати.
Нічого не можна. <laughs> Можна. Я ж приватна особа, можу.
А ви собі зробили картку Trustee?
А вже ж.
Клас, дуже вам дякую. Вітаємо вас з запуском криптокартки. Розкажіть найцікавіше, от скільки на зараз, на цей момент вже а, отримано а, карток?
На цей момент вже майже двадцять тисяч карточок було випущено нашими користувачами. Це було дуже важко, бо саме в день офіційного запуску ні підтримка, ні розробники не могли навіть від комп'ютера відійти там на секундочку, на хвилинку взагалі. Всі сиділи, вся команда була повністю залучена, всі відповідали на питання, на дзвінки, реагували максимально швидко. Ось, тож так, але ми дуже раді, що це нарешті сталося.
Взагалі у людей виникали якісь проблеми зі, там, з отриманням, з скачуванням додатку, чи все пройшло в цьому більш-менш гладко?
Ми очікували, що зазвичай, коли такий наплив, щось та й ламається, але ми перенесли це повністю от, достойно, тобто не було ніяких великих проблем. І, в принципі, там були труднощі хіба що з тим, що не всі люди розуміли, що мають пройти верифікацію. Ось. Але так, в цілому, все гладенько. Класно. Я не знаю, ми, я дуже рада за нашу команду, що ми всі так впорались і всі прям працювали як один механізм.
Ми теж насправді дуже за вас раді, і наші підписники не знають, але у Incrypted була можливість трошки раніше запуску отримати картку, протестувати. А, до речі, ще одна фішка і плюс ходити на ваші івенти – це саме в тому, що на Incrypted Talk спеціально для учасників була можливість, можливість отримати а, скін а, з дизайном Incrypted. І зараз я вам його покажу. Побачите, скільки в мене там грошей, не дуже багато. <laughs>
Це тимчасово.
Дякую вам.
А можете нам, будь ласка, розповісти, в чому саме Мінцифра приймає участь при розробці закону про віртуальні активи? І чи враховують її думку?
<laughs> Ну,
Ну, я розумію, що враховують, але як сильно?
дивіться, ми є одним з міністерств, яке погоджує будь-який акт Кабміну, ну, тому що цифра є зараз, це просто юридично там так побудовано.
Так.
Що стосується парламенту, ну, вони не зобов'язані враховувати нашу думку, але, ну, вони прислуховуються. І, відповідно, зараз текст готується в комісії по цінних паперах, але все одно в певний час він прийде до парламенту. І там будуть на нього дивитися ми, Міністерство фінансів, Міністерство економіки, Національний банк. Юридично на це є процедура, коли кожен орган надає свій, свій, свій висновок, і до нього там треба прислуховуватися. Особливо, коли це, коли аргументи викладені таким чином, що, ну, вони логічні і вони несуть загрозу чи для надходжень бюджету, чи для переслідування там підприємців, ну, спотворення інвестиційного клімату. Тоді, відповідно, ну, парламентарії всі ж, ну, якби притомні люди, люди, і вони мають на це реагувати. Тому, звичайно, прислуховується. Звичайно, ми, у нас є велика, скажімо так,
Перелік вимог який?
ну, експертна база. В нас є добрі стосунки з ком'юніті, я так вважаю, да.
Так, так.
Не сподіваюся, взаємно.
Так, так.
От, і тому ми намагаємося передати, бути голосом ком'юніті, бути голосом якби також державного органу, який розуміється, як це буде працювати в, в реаліях держави. І ми думаємо, що, ну, все ж таки ми знайдемо компроміс. Також я бачу, що, ну, в цілому до нас є довіра як до міністерства, тому...
Як ви думаєте, от особисто ваша думка, а як має виглядати ідеальний закон про віртуальні активи? Він повинен бути простіший чи навпаки прописано все детально, ураховуючи всі моменти?
Ну, давай так, якщо так ставити питання, то для мене, звичайно, він має бути дуже короткий, простий, і тому що, як я вже казав, вся індустрія постійно еволюціонує. Вона не стоїть на місці, це не ринок цінних паперів, який там сформований там декілька десятків років і там вже рухається. Тому ми вважаємо, що його не можна таким чином обмежувати.
І от той законопроект, який зараз прийняв парламент, він так був побудований. Він був дуже, насправді, короткий, він багато чого не охоплював, але він задавав базу. Зараз комісія готує ширший законопроект. І хоч я персонально вважаю, що так, але ми рухаємося в Європейський Союз. Європейський Союз вже видав регуляторний акт MiCA, і ми, коли станемо членом Європейського Союзу, маємо його притримуватися. Тому я підтримую в цілому наміри рухатися з законодавством в сторону Європейського Союзу, але я вважаю, що ми можемо деякі розділи, деякі частини не імплементувати, поки ми не є членом Європейського Союзу. Моя пропозиція, вона полягає в тому, що деякі норми можна сказати, що не пізніше, там, наприклад, там, точніше, не раніше там, дві тисячі тридцятого року, чи на момент вступу там, до Європейського Союзу, що не стане швидше. Да?
Ну так, так.
І е, це стосується, е, можливо, повноважень регулятора, це стосується авторизації, наприклад, процес авто, він може бути простіший, ніж він зараз прописаний і, як, і, і вимагає. Це стосується, наприклад, там, розміру штрафів, чи там е, можна відкласти, да, штрафи там, на перший, там, другий рік, сказати, давайте подивимося, а потім... І от я от за такий підхід.
Розкажи нам е, детальніше про Скамфарі, а саме про те, е, чи вдалося е, заблокувати частину грошей, які були помічені як там скам або як русня, а чи взагалі яка доля цих грошей? Тобто вони помічені, чи е, далі з ними можна щось зробити, якось їх заблокувати?
А як це працює? Частина з цих грошей, вона помічена, верніше, вони всі помічені, і після того, як відбувається відправлення цих грошей на централізовані біржі, біржі одразу з цим трансфером отримують листа від нашої кіберполіції або від інших правоохоронних органів і мають ці гроші заблокувати. Далі, по рішенню суда, ці гроші е, мають бути вилучені і відправлені до держави. Наша задача – це тільки блокування, що відбувається далі по судах, ми якби не можемо розказувати і не цікавимося. Але так, вже є кейси, і заблоковано, е, так, зараз, зараз порахую, десь шість і вісім мільйонів заблокували доларів за допомогою Скамфарі.
Угу. А це за який проміжок часу?
Три місяці.
А скільки всього було помічено? Чи не можна казати?
Якщо так от, десь вже більше ста мільйонів помічено.
Тобто оця частина, крім шести і восьми мільйонів, вона просто висить?
Вона ще висить, вона проходить через мікшери, вона е, іде peer-to-peer, або вона проходить через російські обмінники. Ну, тобто там є теж багато дуже е, засобів, як їх відмивати. Або вони йдуть напряму вже в такі країни, як Іран, Північна Корея, їх використовують.
А що, що можна зробити, от, наприклад, простим людям, якщо вони бачать десь якісь збори не, не хороші?
О, все добре, реклама пішла, <laughs> молодець. <laughs> Дивіться, через, буквально через тиждень на сайті scamfari крапка com відкривається там внизу зараз така чи вверху, чи де оператор ставить лінка.
Це не підстроєно, ні.
Ви заходите на цей сайт, створюєте тікет, вставляєте фотку, де ви це бачите, даєте адресу, нажимаєте ОК, воно відправляється, і якщо ваш тікет типа, справжній, ви нас не питаєте і все це добре, то ви навіть отримаєте якийсь бонус. Люди так можуть заробляти гроші.
Ретродроп якийсь?
Ретродроп, да. Ретродроп прилетить, не прилетить. Тобто, да, ви зможете це репортити. Вже є багато людей, які питають, у нас є своє ком'юніті, десь там приблизно п'ятсот осінтерів, які нам постійно репортують ці адреси. І в нашій базі, якщо ви розумієте, тільки волонтерських груп десь сімсот плюс. В Росії, представляєте, сімсот плюс волонтерських груп, які постійно збирають гроші.
В принципі, на цьому можна і завершувати.
Так, кінець, все.
Дуже дякую. Ну що, друзі, iForum вже добігає до свого логічного завершення. Це був класний день, багато виступів, багато нетворкінгу, багато нових ідей. Дякую, що провели цей день з нами. Сподівалися зняти для вас найцікавіше. Дуже хочеться виділити ще окремо панельну дискусію з представниками влади та Блокчейн Асоціації України щодо регулювання криптовалют в Україні. Записала для вас цінні коментарі. Пишіть, до речі, в коментарях, як вам сподобалося, не сподобалося. Хоча я думаю, що сподобалося. Підписуйтесь, ставте лайки, вмикайте дзвіночки, щоб завжди залишатися з нами на зв'язку і першими дізнаватися про наші відео. З вами були Incrypted. Всім па-па!